Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу війшов Ісус у юдейську синагогу, а був там чоловік з сухою рукою. І вони, щоб обвинуватити його, спитали, кажучи, чи можна зціляти у суботу? Він сказав до них: чи є який між вами, що, маючи одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу в яму? А скільки ж чоловік над вівцю вартніший, тим то і в суботу можна добро чинити. Тоді сказав до чоловіка: простягни твою руку. Простягнув той, і вона стала здорова, як і друга.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. У Ватикані, якщо я не помиляюся, в Сикстинській капелі є відомий образ творення Адама. На тому образі Бог Творець, Бог Отець простягає руку і немовби пальцем торкається пальця Адама, даючи Адамові оте життя, довершуючи той творчий акт сотворення людини. Зараз ми маємо війну в Україні, і дуже багато насправді буде людей, молодих людей, без кінцівок. І вже сьогодні ми бачимо, як по всьому світі стараються привозити, власне, наших воїнів, які втратили кінцівки, для того, щоб зробити їм добрий протез. І не раз в інтернеті можна бачити відеоролики, коли якийсь молодий хлопець, воїн, який втратив руку, отримує той спеціальний протез, яким може навіть брати горнятко чи щось трошки зробити найелементарніше. І він дуже тішиться. Тішиться тоді, коли стає на ноги, хоча це не його ноги, але протези, і навіть може бігати. Бо це є немовби продовження життя. Можливо, і, звичайно, життя неповносправної людини з точки зору фізичної, але все ж таки життя, яке може людина реалізовувати. І як важливо навчитися жити далі.
Справді, рука взагалі людини пов'язана з актом творення. Коли ми кажемо, що хтось не вміє щось робити, ми кажемо, як? Ти безрукий, не вмієш робити. Руки надзвичайно важливі для людини. Вони важливі не просто орган. Це є акт творення. Це те, через що Бог дає нам можливість творити. Бо зазвичай рукою хтось малює, рукою ми пишемо. Фактично руками ми все робимо. Але окрім акту творення, руки мають також ще одну важливе значення. Бо рукою ми обіймаємо, рукою ми гладимо людину, дитину по голові, коли вона перестрашена. Руками ми доторкаємося, вказуючи на свою любов до особи. Рукою ми благословляємо. Руки справді мають надзвичайно важливе значення для фізичного, але і духовного життя людини. І ось сьогодні у Євангелії ми бачимо чоловіка, в якого одна з рук не функціонує, вона суха. Вона є, але вона нічого не дає. Це такий майже протез кістяний. Він є, але творити цією рукою неможливо. Ця рука ніби є, але обійняти і відчути дотик нею неможливо. І, власне, коли Ісус входить в синагогу, люди, які хочуть Його обвинуватити, що Він порушує закон, питають, чи можна зціляти в суботу, і Ісус дає цю відповідь, що і в суботу можна добро чинити. І тоді каже, простягни до чоловіка руку свою. І Ісус більше нічого не робить. Він тільки каже, простягни руку свою. Як це нагадує, власне, той образ у Ватикані. Простягни руку свою, так як тоді Творець світу і Творець людини торкається, простягає свою руку, навіть не торкається, а лише простягає свою руку до Адама, даючи йому життя, життя справжнє, так і тут. Цей чоловік простягає свою руку в напрямку Ісуса. І ця рука стає здоровою. Стараємося завжди простягати свої руки в напрямку Бога.
Простягаємо свої руки і просимо, як ті діти, які хочуть на руки до батьків, вони біжать і простягають. Просимо в Господа Його благословення для нас. Просимо в Господа своїми руками в молитві того справжнього спасіння. Молімось також і за допомогою рук молімось. Бо руки також ми використовуємо під час молитви, чи ми робимо ось так, чи ми робимо ось так, чи ми робимо ось так. Ми руками прославляємо Господа. Тому молімось сьогодні цю літургію і прославляємо Бога. Молімось за живих, щоб випросити благословення для них. І молімось за наших померлих, тих, яких любимо, продовжуємо любити, за якими, напевно, дуже-дуже скучили, але які вже втішаються життям вічним там перед Господом. Молімось за всіх. І нехай наші руки будуть руками, які творять добро. Нехай наші руки будуть руками, які творять молитву. Амінь. Слава Ісусу Христу!